Малюю міста України, це у нас день восьмий, і сьогодні ми малюємо Луцьк. За основу для малювання я візьму рожеву картку від Інституту кольору Pantone у відтінку півонії. Далі я підбираю фарби для малювання, використовую акрил і створюю такий градієнт від ніжно-бузкового до земляного зеленого. Потім переношу ескіз малюнку на карту. Сьогодні ми малюємо Луцький замок, або як його ще називають, замок Любарта. Цікаво, що саме ці дві назви є найбільш впізнаваними, хоча замок має ще одне ім'я – замок трьох князів. Адже його почали будувати ще за часів Любарта. Після його смерті будівництво продовжилось під керівництвом Вітовта, а завершилось будівництво за часів Свидригайла. Мені хотілося зобразити цей замок на заході сонця восени, тому використовую багато відтінків помаранчевого та коричневого. Дерева на задньому плані промальовані в тон неба, а на передньому вже більш детально з помітними гілочками. Так Луцький замок виглядає на всім нам знайомих двохсот гривнях, а так на нашій карті. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео.